Добрий раночок, з вами канал Горинич Змій Т В, і у нас тут пакуночки. Дізнаєтесь, <clears throat> точніше, вгадайте, звідки? Я думаю, ви вгадали, тому що це AliExpress. Давайте подивимось, що там у нас. Так. AliExpress. Це завжди круто. А, да. Що ж тут таке у нас? О, дивись. Що це таке? А, що більш нічого тут немає, ні. Отака от фігня. Це, наскільки я пам'ятаю, має бути набір клейких штучок. Але я точно не, не впевнений. Зараз подивимось. Так, я, як воно відкривається? Щоб я не по... А, мабуть, з іншої сторони. А може і ні. А, отакі, бачите? Ось такі от штучки. Де тут у нас? Ось такі штучки, бачите? Це щоб наклеювати. Воно так порізано, щоб можна було щось і маленьке, і величке. Я думав, що просто воно більше насправді. Ну, я думав, що просто можна там і щось маленьке приклеїти, да, і щось побільше. Це такі як міні-, міні, е, двосторонній скотч. Такі я дві коробочки взяв, щоб можна було всякі штуки приклеювати, щоб було простіше жити. Бо у нас не так, як в Японії. У нас е, у ванні магнітів нема. <laughs> У нас на металеві стіни. Така історія. Це перше, що у нас тут приїхало. А що тут ще приїхало тут у нас? Ну, насправді я не знаю, що перше, що останнє, але воно одразу тут одним бандлом. Опа. Що там ще у нас? Щось ще. Давай, давай, вилазь. О, все, тут уже нічого. Тут нічого, дивимось. Що це у нас тут таке? Чесно, я вже не пам'ятаю. Знову ж таки. Опа! О, це прикольні штуки. Це для підв'язування цих. Це такі пластикові штуки для підв'язування рослин. Отак от. Це Марго презентуємо. Побачить. Отака от такі, от, бачите, штучки. Вони просто обкручуються, і там поряд два стебельця можна під'єднати. Їдемо далі. <clears throat> Так. Щось у нас в цьому, в Україні знов повітря спортилось. Хтось спортив повітря, і воно все знову ж таки осіло на, на наші гортані. Все осіло. Ну нічого. Не, не останній раз, як то кажуть, і не вперше. Отака от у нас ручка. Бачите, вже помаранчева.
Сподіваюсь, що вона помаранчева. Виглядає як помаранчева. <laughs> Сподіваюсь, що вона реально помаранчева. Можна перевірити. Давай перевіримо. Так. Це ми батько. Подаруночок батьку. Батько художник. Йому треба прикольну ручку. Так, час. Так. Ага, дивимось. Джинкс. Ну, ні, вона малює не помаранчеву. Вона малює чорним. Вона просто помаранчевого кольору. Я думав, що вона гелєва, там вроді написано, що вона ге- гелева, але вона щось поки що не схожа на гель. Поки що вона схожа на просту ручку. Ну нічого, хай буде. Так, і що у нас ще тут приїхало? У нас така, типа, називається на, всім на подарунки. Так, щось мені дуже незручно сидіти. Зараз пересяду. Ой. Бо вже трошки цей нирка болить. Так, я так відтягнув. Так, о. О. Ой! Блін. Порвав. Бачите, so very much. Thank you so very much. І я її порвав. Ну, я думаю, що в мене десь уже така має бути штучка, наче. Блін, ну вибачте. Це у нас приїхало. У нас акторка одна попросила, каже, що їй не дісталося, дуже хотіла таку штуку. Ну, коротше, заказ замовили, бо бо щоб не замовити. Така краса ромська, так? Gypsy. Gypsy, romani. Краса. Замовляйте на AliExpress, завжди буде, будете щось цікаве мати. От такі штуки, от такі штуки. Де ручка ділася? А, подожди, тут іще щось є. Тут іще щось є. Стоп. Так, це у нас сміття. А тут іще щось. А, все, оці штуки, да, точно. І ще ж ці штуки. Все. Дякую вам за перегляд. Оп.